Коли потрапив мені до рук мобільний телефон, зрозумів, наскільки я здичавів за ці сім років, що я, я не знаю, що це за предмет, куди тиснути. Насправді це стосується не, не тільки мобільного телефону, просто до, після цих років перебування в неволі призвичаїтися до е, звичайного нашого життя, це виявляється непросто. Я, я не думав, що це буде так. Я собі так гадав, та навіщо якась реабілітація? От звільнять і зразу в активне життя, але все не так просто. Це дійсно позитивні події відбуваються, але вони теж шокують і вишибають з колії. Це дуже інтенсивне спілкування. Один там дзвінок чи які, якесь там повідомлення відповів, приходить інше. Я ще не уклав в голові одне, а все. Я до такої інтенсивності життя не звик. Я сім років ми сиділи де, там, де один день похожий на, на інший, де від нашої ініціативи нічого не залежить, все вирішує адміністрація і всяка ініціатива подавляється. А тут приходиться самому приймати якісь рішення, держати в голові купу різних моментів. Ну, це збиває з пантелику, насправді. Коли я там перебував, відчуття, що я залишився один, в мене немає ані родичів, ані знайомих, а тут весь час дізнаюся, як багато людей, в тому числі персонально мною, опікувалися. Це мене дещо шокувало, я навіть спантеличило. Я не був до цього готовий, але я дуже вдячний всім цим людям, які допомагали.